Так, я тушу капусту. Я дуже люблю тушену капусту, але таку, знаєте, моїм способом, до половини, чи п'ятдесят процентів вона має бути притушена і вона має бути без помідора. Зранку був сильний туман, але зараз дуже-дуже гарно, дуже сонце світить. Трошки олії, не треба багато. Тут я дала дві моркви, дві цибулі і десять сантиметрів пор, порей, порей, порей. Чуся я по-українськи говорити. І пізніше я маю такий, знаєте, це для аля матричана. Ні, це не аля матричана, це написано, що це треба карбонара, еко ква. Ой, Мадонна, дивіться, що зробилося. Аля карбонара, бачите карбонара? Афумікато al legno di olivo. О, бачите, трошки закоптили. Дивіться, що зробилося. Ай-яй-яй, перки відкрита, я вже тут відкрила. Це дуже якісний продукт, дуже сильно. Я, і написано афумікато, ну так якби підкопчене. Я як була би бачила, що підкопчене, я була би не купляла. Не купляла. Карбонара я хотіла робити. Зараз попробую. М, дуже смачно. Не знаю, чи буде копчене, так якби копчене м'ясо, то не є м'ясо, але копченості буде, буде добре, як буде чути з капустою. Капустинка така молоденька. Мені отака подобається, я не люблю такої зимової. Може, цю візьму, всю цю. Це здається, що то буде багато тої капусти, і навіть здається, що тут багато, але це все притушиться, і воно буде дуже-дуже смачно. І дуже зменшиться, в багато раз зменшиться. Дивіться, як в мене оці квіти гарно стоять. Треба кожен день підливати, бо тому що горшок малий, а тут сонце світить, і вони скоро дуже сохнуть. Вже шипить. Я вирішила дати всю капусту, тому що вона маленька, дивіться, яка вона гарна в середині. Вона як стушиться, її буде мало. Треба всю давати. Ці перші листки завжди треба викидати, бо вони найбільше мають хімії зверху.
Questo caffè da Firenze. Eh, tostatura media, però non mi è piaciuto tanto. Ho presa un etto. Basta. Капуста вийшла дуже-дуже сильно смачна. І я зготувала зранку на вечір, бо у нас сьогодні на обіді нема. Я з'їла ось таких, попробувала. Спочатку одну ложку попробувала. Пізніше другу таку повну ложку попробувала. Яка вона смачна. І я собі думаю, чому я не купила більше? Чому ось капуста добре зберігається? Дивіться, як мало вийшло. Подивіться. Бачите, трошки такий, вона м'ягенька така вийшла. Навіть ще можна було ще менше, можна було би її тушити. Накриємо, бо запах буде. І я собі думаю, чому я не купила десять штук. Раз я попала на таку маленьку, молодесеньку, молодесеньку капусту, купи десять штук. Чому в Україні купляють десять штук, і капу-, бо капуста зберігається добре, капуста зберігається аж до Нового року. Звичайно, до Нового року я би її не тримала, але я би її за, за дві неділі з'їла. Подивіться, треба було чотири таких тушити. Вона стушується, її залишається дуже-дуже мало пізніше. І що зробити? Вчуся я на таких помилках. Ось так. І каштани ми сьогодні будемо їсти оці ввечері і завтра так само. На два дні все. Курку ще треба купити. Зараз йду купляти курку. Якщо я знайду курку таку, знаєте, ту, що я завжди люблю купляти, вона така смачна теж, така смачна, та, що по полі гуляє, знаєте, по траві, по полі, на відкритому повітрі. І в нас такі кури є. вісім євро одна курка ціла така велика. Як знайду, буду щаслива.
Сьогодні в нас на обід отакий простий, прості спагетті з помідором і парміджано. Парміджано завжди дається, його має бути багато, і так само є сира олія всередині. Називається макарон з фарро. Фарро по-українськи я не знаю, як воно буде. Оскільки я намотала, ви таке бачили? Мама мія, скільки в мене намоталося тут. А ну подивимося, скільки в нього намотається. О, бачите, от італієць настоящий, як вміє їсти. А дивіться, що в мене тут сталося. Дивіться. Бачите? Після тридцяти років я не навчилася намотувати на... на... О, дивіться, бачите, як італійці? Та він від шість місяців, від шість місяців вони їдять отакий макарон. Він, він тільки навчився вилку до рук брати, все, він вже вміє. Ось так, і так, і так. О, трошки так, трошки так. Отак треба. О, ідеально. Нічого не падає, ні-, нічого не висить. Ото треба вчитися нам, бо вони вміють їсти. Ще раз, ще раз, тихо, тихо, ще раз покажу. О, підтягне догори, тепер накрутить. О, бачите, все ідеально. Buon appetito a tutti. М, у мене теж непогано вийшло. Купила фруктів, зараз вам покажу. Чую здалека, що вже кафе виходить. І запах дуже сильний лишає кафе. Вже вийшло. Ой! А що ж воно виходить тут? Ззаді виходить? Щось мені тут не сподобалося. Звідки кафе виходить? Ну, ну, все. Бачите, щось воно тут не, не так, як має бути. Ой, яке воно, ви подивіться, ой, треба було розмішати, мананча. Дивіться, яке воно світле виходить. Я більше то кафе не буду купляти. Дивіться, яке воно світле виходить. Я такого кафе ще не бачила. Це я купила на вагу. На вагу по двадцять один євро. Фіренція була за кілограм. двадцять один євро за кілограм. Я купила двісті грам, заплатила чотири з чимось за двісті грам. Ну, коротше, неважно. Купила я ось такі, м, саме основне, от піднімати настрій зимою купила дві таких шоколадки, бо у нас з Фіренція теж тільки такі гарні цукорки привезла, а я їх вже доїдаємо, а я їх для краси купила. А, а треба такий шоколад їсти, м, звичайний простий. Пізніше ще побачила ще раз, ще дві упаковки купила. Вже маю чотири упаковки ось таких Вони називаються в нас е, ті кабачки е, на грилі зроблені. Дуже всередині їх багато є. Тут така велика банка, яка має, от бачите, пів кілограма має. І вони дуже смачні на смак. Я купила дві, тому що деколи от яйця є, бачите, забула, в кутику стоять. Деколи яйця тонно, деколи щось таке, знаєте, інсалата маєш і, і хочеш щось додати, і воно дуже смачно додати. Рішила я купити і попробувати. Кажу, скільки за кілограм? Він мені говорить, три з чимось там. Я кажу, одне скільки заважить? Та один євро, один євро, один і тридцять заважило. Значить, я ось тут буду тримати, що тих два завтра ми з'їмо, оці треба вже їсти, тому що це мій компаньон від своєї мами привіз. Бачите, ось такі. Вони вже, вже от по, по бабчині такі. Вони так тихо-тихо, а всередині можуть гнити. Я їх вже знаю, бо минулого року нам багато погнило. Бачите, вони так якби тверді, нічого, все нормально. А всередині може бути гниле, тому що вони біо, вони так якби без, без посипки, без всяких хімікатів. І оцей вибрала такий гарний, великий. Попробуємо на смак. Дуже мені вони сильно подобаються. Довга історія, довго чистити. Не знаю, звідки їх привезли, чи це італійські, забула спитатися, чи це привезли, ну, з Африки, з, з, можуть з, всюди, де в теплих краях. Вони з Іспанії можуть привезти, можуть привезти з Греції, всюди. Мандаринки в нас дешеві. Набрала знову таких мандаринок, дев'яносто дев'ять в нас отакі коштують. Менше, ніж один євро. Я говорю один євро, але вони коштують, пише, завжди дев'яносто дев'ять. Нормальні, така четвірка, повна четвірка, знаєте. Бувають ще смачніші, бувають ще, ну, гірших так дуже рідко не буває, не бувають так часто, але а оці, дивіться, один і п'ятдесят. От як приво-, остатні, у нас, як має, наприклад, там привезти остатній ящик, остатні два ящика, вони дають так, ну, нормальна ціна один дев'яносто дев'ять. Може, тепер грушки, вони є дешеві, бо тепер сезон. Дивіться, яка вона велика, вони м'які. Вони дуже сильно м'які. Ви не дивіться, що вони, ми сьогодні вже дві з'їли звідси. Ви не дивіться, що вони такі, знаєте, якісь, може, там некрасиві, але вони м'які. Вони м'які. І як вибираєте грушки, треба дивитися тут, бо тут ручка починає гнити отут зверху. Вона тут дуже м'яка. Якщо тут дуже м'яка, значить вона вже тут буде така розмазня така буде. Коротше, набрала тих грушок по один євро п'ятдесят. Ви собі представте, як дешево. Йдемо пити кафе, пізніше посуду <laughs> будемо пізніше мити, коротше. Це не важно. Спочатку поп'ємо гарно кафе, а пізніше подумаємо про посуду. Спішити нема куди.
І ось така, такий в нас трафік тут, як ви бачите. Вже скоро треба буде тут прикрашати, я буду ставити ялинкові прикраси до Різдва. У нас Різдво перше, ми готуємося до двадцять п'ятого Різ-, до Різдва, а пізніше вже буде Новий рік. І так в нас дні проходять. Легка чи не легка? О, вже легка, вже легка. Ого, треба, вчора не підливала, сьогодні треба підлити мою таку папороть. Вона добре тримається тут, але не забувати, треба підливати треба через день, це точно, бо горшок невеликий, горшок маленький, і він висихає, а папороть любить, папороть дуже любить вологість, це всі знають.